Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 17 серпня, 23 рік. А останній раз, останнє відео, верніше, не останній раз, щось я заговорився. Все в нас іде про просо. Пішла тема просо, експерименти, косіння, спостерігання. І ось ще один. От така я людина, що люблю я спостерігати і рушити міфи, оті, що нам нав'язували. Ну, хто повірить мені, а хто повірить міфам. Але хочу вам ще один міф розвалити, так сказати, як я розвалив його для себе і зробив висновки. Експерименти з десикацією проса. Щоб довго не балакати, а то дуже сильно довго балакать, покинуть канал і підуть. Дякую, хто завітав. Підписка, вподобайка. Зараз ми знаходимося на ділянці, де я вдома робив, я вже хто дивився, є попереднє відео там десикацію проса. Робили ми декватом і гліфосат калійної солі. І ось. Робили ми, здається, 13 числа. І на сьогодні 17. Пройшло 4 дні. І ось де декват, де хвальоний декват. Оте, що я казав, де як попало. Там будуть казати, що ранцевим оприскувателем ти не пролив. Я вираховував усе. Є відео 300 літрів на гектар, 2 літри на гектар деквату. Зверху підсушило, де підсушило. Краплі де попали, он спалили. А далі воно все вегетує і стоїть зелене. Тобто робити декватом це так, підсушити китицю трошки, а листя лишається зеленим і все одно воно мішає при збиранні. Це те, що робить взагалі без десикації. А ось ми поступово передвигаємося на там, де ми робили гліфосатом, де не було зовсім видно, що воно діє, але ось прийшов час, і ви подивіться, що зробив гліфосат. Гліфосат, він спалив все донизу, вже засохло. Одне стебло тільки, просто стебло зелене, товсте, а листя все спалено, все стоїть сухе. І це тільки п'ятий день. Так, жара. Ось переходимо знову, ось межа.
На дикват ми бачимо, де зверху попалені, але вони стоять зелені, вони повністю зелені. Ось гліфосат. Ви подивіться гліфосат, що зробив. І рослинки стоять. Ось межа, де зовсім не оброблено. Ось. Зовсім не оброблено. Стоїть. Китиці такі самі сухі. Точно такі самі сухі китиці. Листя зелене. Ну, це так, як ми косимо зазвичай. Тобто, дикватом робити це, ну, себе дурити і заспокоїти. Гліфосат ті самі 6 днів, і ви маєте сухе просо. І ось що ми маємо. Ми не міряли тут, де ми гліфосатами. Я поміряв ось тут, на зеленому, де не оброблено. Зараз ми будемо його заїжджати, докашувати городи свої. Воно зелене повністю. І ось отака волога на сьогоднішній день. 12%. Навіщо тут робити ще десикацію і все остальне? Якщо ми його скосимо і відразу перевіємо, ми будемо мати менше бази. Тому що перед цим ми косили 16 і після віяння отримували 14. І зараз воно лежить 13,9, воно лежить у нас на кучці, на току під сонцем. Тут зараз 12, скосим буде 14, провіємо буде ті самі 12, хай 13, сухе просо. Навіщо платити більше? Але якщо хочете сушити, краще гліфосатом. Гліфосат тих самих 6 днів і маєте суху рослину. А там можна посперечатися, можна вступити в дискусії, можна, але факт лишається фактом. Ось межа. Ми бачимо межа, де гліфосат і де нічого не робилося. Ось це з другого ракурсу. Ось гліфосат, ось нічого не робилося. Вправо нічого не робилося. Стоїть зелене, будемо косити. Тут гліфосат, воно вже сухе, повністю сухе. Воно похилилося, так, воно похилилося трошки, але косити його можна. Ось такі справи. Дякую за увагу. Знімалося для себе, для нотатку і для того, щоб зрозуміти все в житті, де нас дурять, де нас не дурять і що нам краще. Краще робити те, що ти знаєш, а не те, що говорять. І те, що на практиці, а не те, що диванні експерти, які начиталися книжок і розповідають вам, що робити. А ви обирайте кожен свій шлях. Кожен вибирає свій шлях, в що вірити, кому довіряти і приймати які рішення. Дякую за увагу. Кому ще не надоїв, підписка, вподобайка. Кому подобається, коментарі, не подобається, можете теж писати коментарі. Слава Україні!